Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, фарб всього 10, і ми маємо знайти усі.
І у нас обмаль часу.
Але ми прекрасно знаємо, що це врятує світ.
Ми врятуємо цей світ, дякуючи цим фарбам.
Але все буде непросто, потрібно постаратись.
Попереду безліч випробувань. Лазертаг, квест-кімната, тир і ще багато чого іншого. Адже саме там заховані фарби.
То підемо і знайдемо їх.
Ми маємо бути командою. Саме так ми і переможемо.
І врятуємо цей різнокольоровий світ.
Я це вже уявляю. Досить уявляти, гайда рятувати світ. Дві фарби, уявляєте? У нас вже є дві фарби.
Так, але ще цілих 8 треба знайти.
А ви бачили, як я справилась з завданням? Ми всі старались і не лише заради фарб.
Так, азарт велика сила, але фарба наша мета.
І ми до неї прийдемо.
Попереду лазертаг, але ми впораємось, ми ж команда.
І ми будемо поруч. Хтось іще боїться? Тоді тримайтесь мене.
Не хвилюйтесь, ми врятуємо цей світ.
Все, ходімо. Ще хоча б дві фарби там знайти, і ми за крок до перемоги.
Три! Уявляєте, ще три фарби!
Разом 5. Ми зібрали половину.
Ще 5, ми врятуємо світ.
От і добре, тоді вперед за перемогою і фарбами.
Ми зробимо це. А хтось знає, що робити з фарбами, коли ми їх знайдемо? Давай перше знайдемо їх, а там розберемося. Або другий
8, 8, 8!
Не розробіть ті, що вже є.
Так в ТРУ всі були суперстрілками.
Якщо ми такі круті, то може врятуємо світ і без фарб?
Ми маємо врятувати кольоровий світ.
Отже, нам треба фарби, але чому саме 10? Ми не знаємо, але такі умови.
Ми прийняли ці умови, тож маємо діяти.
Але ми вже всі пройшли квести.
Так іще двох фарб немає. Де шукати?
Я знаю, що якщо зайшов в тупік, треба почати з того місця, звідки все почалось.
Кімната зі столом?
Мерщій туди!
Ми що, заблукали? Тільки цього не вистачало.
Дійсно, де всі інші? Не подобається мені це.
А я відразу відчував, що все буде дуже гладко.
І так раділи, і ось вам. А раптом вони вже їх знайшли.
Без нас врятують світ?
Це ще що, де хлопці?
Ішли ж в кімнату.
А може, вони вже знайшли кольори?
І рятують без нас світ.
Та не може бути такого, вони не такі.
І частина кольорів у нас.
І що робити? Шукати хлопців чи фарби?
А ви щось загубили чи самі загубились?
Ми шукаємо друзів.
Якщо тих, що з фарбами в руках, то вони вже побігли на вулицю.
Так просто, а ми їх шукали.
А вони чекали на нас тут.
Тепер у нас їх 10. І що з ними робити, щоб врятувати світ?
Ми ж хочемо врятувати кольоровий світ, то треба дати волю кольорам.
Так просто? Я готовий. Врятуємо кольоровий світ!